Силу, от селу на силу, от къща на къща, че го е намеря.
Це зараз, коли ми дивимося на Балкани, ми бачимо незалежні європейські республіки. А от на карті 1814 року кольором позначені землі турецького панування. Рятуючись від утисків Османської імперії, болгари масово переселялися до Бессарабії, а вже звідти частина вирушила далі, в Приазов'я. Так прадід Михайла Тодур разом із дружиною Сандою та трирічним сином Семеном, майбутнім батьком діда Янку, у 1862 році переселилися з Бессарабії до села Цареводарівка Бердянського повіту Таврійської губернії. 18 серпня 1925 року в сім'ї Якова Семеновича та Марії Зінов'ївни Гайдаржи, яких у селі називали дяду Янку і баба Янковця, народився шостий, найменший у родині син Михайло. Дяду Янку закінчив народне училище, де навчився читати й писати. Баба Янковця і того не вміла. Старші сестри та брати, за моїми уявленнями, здобули початкову освіту в загальноосвітній школі. А брати, як основні годувальники сім'ї, досягнувши повноліття, закінчували професійні курси. Яків, 1915 року народження, за словами його молодшого сина Віктора, закінчив курси механізаторів при Нововасильківській МТС. Працював трактористом, а за кілька років до пенсії – помічником бригадира тракторної бригади. Костянтин, 1905 року народження, скільки я його пам'ятаю, працював бригадиром вівцеферми. Чи мав він спеціальну освіту, не знаю.
Да, вот, слушай. А он был, значит, председателем колхоза.
Да?
Такого, ну, нашего Коварова был, кажется. В 29-м году. В 30-м началась страшнейшая голодовка, до 33-го, потом там страшное было. И он был все председателем. И, короче говоря, люди крали зерно. Голодовали, нечего было детям давать кушать. Идут с работы, говорит, кто у поясе вот так, Чулок завяжет, наполнится зерном.
Ну, понятно.
Кто-то у карманы, кто-то у сапоги. Вот там не обратили внимания. А потом, когда обратили, там недостача.
Недостача, его посадили в тюрьму.
Перевески были.
У тюрьму, да. И он был на Беломор-канале.
Ага.
Вот на Беломор-канале, вот это они там работали, ну а хорошего человека издалека видно. Сразу обратили, не вор, не, ну, никакой мошенник, это честный человек, ну так попал.
Да.
За халатность.
Михайло 1925 року народження у 33-му році пішов до Ботівської середньої школи та у 41-му році закінчив 8 класів. З червня по грудень 1952 року навчався в Мелітопольській школі рахівників і здобув спеціальність рахівника. З травня 1953 по червень 1955 року навчався заочно у Дніпропетровських всесоюзних заочних курсах рахівників і отримав спеціальність бухгалтера.
Во время оккупации летом 1942 года работал в общине номер 42 села Ботово. В конце апреля 1943 года был насильно угнан немецкими оккупантами на работу в Германию. В Германии работал в имении крупного помещика на рядовых работах, жили в лагере Дисдеридорф, район Тельтова, близ Берлина. Со мной также находились все время, до освобождения, 18 ребят с Ботева и 2 с Строгановки, остальные были с разных областей Советского Союза. 24 апреля 1945 года были освобождены советской армией и направлены в сборный пункт в городе Котбус, Германия, откуда были мобилизованы полевым военкоматом в советскую армию и направлены в запасной полк все 20 человек, которые со мной работали. В действующую часть я попал с двумя односельчанами, с Малаковым Георгием и Занковым Игнатом. Полк, в который я был направлен, направлялся на освобождение Чехословакии. 9 мая 1945 года мы подходили к чехословацкой границе, в боях не принимал участия, за исключением принимал участие в ликвидации небольшой немецкой группировки. Служил в Чехословакии с мая по ноябрь 1945 года. В ноябре наша часть перешла в Австрию. В Австрии служил по июнь 1946 года. В июне часть, в которой я служил, перешла в Германию, где и служил до декабря, а с декабря по март 1948 года служил на Урале и в начале марта демобилизировался.
До 1950 року всі сестри й брати Михайла створили власні родини і роз'їхалися у свої оселі.
Дядо Янку з бабою Янковцею лишилися жити з молодшим сином Михайлом та його першою дружиною Анною Черневою. Про це ми дізналися завдяки Миколі Вронському рік тому. Анна працювала медсестрою в Ботівській дільничній лікарні.
Я только сейчас до меня дошло. Так это Михаил Яковлевич не на бабе Дусе женится, 49-й год. Это у него первая, баба Дуся уже вторая жена? А я сейчас посмотрела, да на бабу Дусю не похожая женщина. Девочка, ой, а кто ж такая Анна Чернева? Я не знаю я ее тоже. Вот. Ну, короче. А вы мать нашу узнали? Вот это в белом платочке на первом плане сидит. Вот, перед женихом и невестой. Светлый, сильно светлый платок. В темной юбке и светлый платок. Это наша мать. Свекровь наша.
Через жорстоке ставлення до молодої, інтелігентної невістки з боку баби Янковці Анна пішла з родини. Батько, з причин нам невідомих, із цим змирився і залишився жити з батьками. 1951 року Михайло вдруге одружився на племінниці дружини старшого брата Костянтина, Домнікії, Євдокії, Дусі. На той час осиротіла Дуся, на опіці якої ще була неповнолітня молодша сестра Катя, не маючи освіти і через покладистий характер, змушена була терпіти жорстоке ставлення з боку старорежимних свекра і свекрухи. Михайло при цьому знову дотримувався нейтралітету.
Зажурилась мати на порозі вдома, зажурився батько, в очах його втома, зажурилось сонце, проводжали сина. Повернись додому, повернись, дитино. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мами очі і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малих. Зустрічає мати на порозі сина, і старенький батько жде свою Кровину, зустрічає сонце, виглядає брата, і радіє небо, і радіє хата. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мами очі і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малих. Я так додому хочу, я так додому хочу, ночами мені сниться рідний дім. Туди, де мами очі і татові слова пророчі, туди, де виростав у снах малих.